Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Глава делегації Євросоюзу в Молдові відвідав Придністров'я. На зустрічі з президентом Вадимом Красносельським обговорили важливі для республіки питання. Це і переговорний процес, і двостороннє співробітництво між нашою державою та Євросоюзом.
Петер Міхалко у Придністров'ї не вперше. Нинішній візит в новому статусі. У вересні цього року він обійняв пост глави делегації Євросоюзу в Молдові, змінивши Пірку Тапіолу. По суті, формат зустрічі ознайомлювальний, однак співрозмовники заявили про намір обговорювати питання, пов'язані з ходом переговорного процесу між Придністров'ям і Молдовою, а також аспекти двостороннього співробітництва між нашою державою та Європейським Союзом.
Хотілося б, в принципі, вирішити деякі практичні завдання, обмінятися думками, послухати ваші рекомендації, ваші поради, ваше бачення взаємодії між Придністров'ям і Євросоюзом.
Вадим Красносельський підкреслив, керівництво республіки прислухається до рекомендацій європейських експертів. Петер Міхалко зазначив, що радий практичному функціонуванню оптимального режиму торгівлі Придністров'я з Євросоюзом.
Сотрудничество дает возможность и тоже реальную
Співпраця дає можливості також реальну вигоду для економічної сфери Придністров'я. Економічні агенти можуть користуватися тими можливостями, які відкривають доступ на європейський ринок.
выгоду для экономической сферы Приднестровья.
Будемо сподіватися, що це буде тільки розширюватися.
Співрозмовники наголосили на важливості активізації переговорного процесу до чергового етапу дискусії в форматі п'ять плюс два лічені дні. Обговорили і питання, які планується підняти в ході зустрічі у Відні. Європейський посол підкреслив, що міжнародне співтовариство з великою увагою спостерігає за розвитком діалогу і високо оцінив факт відкриття моста в районі сіл Бичок і Гура Бикулуй. Його відновлення свого часу здійснили коштом Європейського Союзу. Дипломат запевнив, що Євросоюз і далі буде активно брати участь у роботі постійної наради, вживати заходів для зміцнення діалогу між Придністров'ям і Молдовою і поліпшення якості життя громадян обох республік. На завершення сторони висловили готовність до продовження взаємовигідних контактів.
Компроміси і готовність до вирішення проблем. Президент Вадим Красносельський зустрівся з главою місії О Б С Є в Молдові Майклом Скенлоном. Обговорили відкриття моста в районі сіл Бичок, Гура Бикулуй і актуальні питання переговорного порядку денного. Подробиці дивіться далі. Значний крок у налагодженні економічної та гуманітарної комунікації між сторонами переговорів. Так президент Вадим Красносельський назвав відкриття мосту в районі сіл Бичок і Гура Бикулуй. Президент нашої держави також подякував главі місії О Б С Є в Молдові за участь у вирішенні важливого питання.
Люди благодарят, говорят о том, что, в принципе,
Люди дякують, кажуть про те, що максимально покращилися взаємини, мається на увазі переміщення. Я думаю, що в цьому виграє бізнес в підсумку, тому що було багато проблем. Була велика кількість відхилень з приводу доставки тих чи інших вантажів. Я думаю, це хороший приклад компромісних рішень, від яких залежить життя простих людей.
Вадим Красносельський нагадав і про інші питання порядку денного переговорного процесу формату п'ять плюс два. Це апостилювання придністровських дипломів, проблеми в галузі телекомунікації, автотранспорту, сільського господарства і освіти. За словами президента Пе Ем Ер, ці питання можуть бути вирішені тільки шляхом компромісу.
компромисс то и предлагает шаг на шаг, шаг сделали, следующий шаг сделали.
Компроміс те і передбачає крок за кроком.
И так постепенно, я думаю, мы придем к тому, что мы разрешим те вопросы, которые годами сдерживали, по сути дела, нормальные человеческие отношения.
Один крок зробили, потім наступний. І так поступово, я думаю, ми прийдемо до того, що ми вирішимо ті питання, які роками стримували справи, нормальні людські відносини.
У церемонії відкриття мосту взяли участь президент Придністров'я, молдавський прем'єр, представники керівництва обох республік. За словами Майкла Скенлана, це свідчить про готовність до вирішення існуючих проблем.
And I'm a living example that the bridge is a good thing, because that's how we came here today.
Я живий приклад того, як міст спрощує життя людей, тому що я сьогодні приїхав саме цим мостом.
So thank you for making it easier.
Готовність обговорювати актуальні питання переговорного порядку денного говорить про справжнє прагнення керівництва республіки знаходити рішення, від яких залежить життя людей, підкреслив глава місії О Б С Є. Також співрозмовники детально обговорили низку актуальних питань поточного діалогу між Придністров'ям і Республікою Молдова. Юристи Федеральної палати адвокатів Російської Федерації винесли однозначний вердикт. У Придністров'я є юридичне право на визнання своєї незалежності. Цей висновок – ще один важливий крок для нашої республіки, вважають експерти.
У значущості висновку, зробленого юристами Вищого органу адвокатського співтовариства Росії, сумнівів немає. Про це говорять політологи і дипломати. На такому високому рівні експертна робота з питання правового статусу Придністров'я здійснена вперше.
И из Молдовы, из Запада постоянно нам говорили о том, что у нас нет никаких ни правовых, международных предпосылок для нашей независимости.
З Молдови і Заходу нам постійно говорили про те, що у нас немає ніяких ні правових, ні міжнародних передумов міжнародного права нашої незалежності.
Здесь же авторитетные, компетентные специалисты вывели, как говорится, свой вердикт, на основании которого уже, естественно, можно, как говорится, дальше стучаться в двери той же самой Организации Объединенных Наций, куда уже послано, отправлено обращение, и, естественно, конечно же, и другие международные инстанции, в том числе участники.
Тут же авторитетні, компетентні фахівці винесли, як то кажуть, свій вердикт, на підставі якого можна далі стукати в двері тієї ж самої Організації Об'єднаних Націй, куди вже відправлено звернення, а також в інші міжнародні інстанції, в тому числі і учасникам формату п'ять плюс два. Зустріч планується провести найближчим часом.
Головний висновок, зроблений Російською Федеральною палатою адвокатів, державність і незалежність Пе Ем Ер проголошені в повній відповідності до основних документів міжнародного права. Також провідні російські адвокати, юристи, історики та громадські діячі дійшли до єдиної думки – Республіка Молдова не володіє релевантними історичними, а також політико-правовими підставами для претензій на територію Придністровсько-Молдавської республіки. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Молдова самостійно відмовилася від території Пе Ем Ер і Придністров'я реалізувала своє законне право на самовизначення.
Новий імпульс для розвитку Придністровського держуніверситету. У Москві підписали низку угод між М Д У і П Д У. Домовилися про подальшу співпрацю, угоду про відкриття науково-методичного центру Московського держуніверситету на майданчику головного вишу Придністров'я, договір про віддалений доступ до навчання. На думку науковців, це один з найважливіших пунктів.
У нас в университете, благодаря России,
У нас в університеті завдяки Росії та євразійської інтеграції створені електронні ресурси. Це потужний центр, який дозволяє взаємодіяти з усіма університетами, партнерами в різних частинах не тільки Росії, тепер і Придністров'я. І природно це дозволить використовувати електронні технології спільно з М Д У.
Придністровські студенти і викладачі зможуть використовувати величезні наукові ресурси М Д У, а це значить, є можливість розширити спектр освітніх послуг, досягти більшої якості освіти.
Многие наши коллеги, кто защитили кандидатские и докторские диссертации здесь, в Московском государственном университете Ломоносова, безусловно, очень успешно работают.
Багато наших колег, хто захистив кандидатські, докторські дисертації тут, в Московському державному університеті Ломоносова, безумовно, дуже успішно працюють.
Они сегодня руководят кафедрами, научными лабораториями, руководят факультетами.
Вони керують кафедрами, науковими лабораторіями, факультетами. І ми вважаємо, що це дуже важливий крок щодо подальшої інтеграції в російську систему освіти і науки.
В этом плане мы, мы считаем, что сделан еще один очень важный шаг по
Два навчальні заклади співпрацюють давно. Підписані угоди – це зміцнення всіх позицій науки і освіти республіки, а також ще більш щільне співробітництво. У Кам'янці відбулися організаційні збори ветеранів органів внутрішніх справ, які проживають в районі. Основне питання – створення республіканської організації ветеранів М В С П М Р. Всі подробиці дивіться у наступному матеріалі. На сьогоднішній день в Кам'янському районі проживає близько вісімдесяти пенсіонерів, колишніх співробітників органів внутрішніх справ. Ідея створення ветеранської організації обговорюється не перший рік. З ініціативою об'єднання розрізнених ветеранських рухів в системі М В С в єдину республіканську організацію кам'янчан ознайомив екс-міністр внутрішніх справ, генерал-майор міліції у відставці Іван Фучеджи.
Если мы смогли организовать переход под юрисдикцию,
Якщо ми змогли організувати перехід під юрисдикцію, то зараз у мирний час не згуртуватися у єдину організацію, не допомогти нашим колегам – це було б соромно. Ветеранський рух в Придністров'ї – це підмога і державній владі, і нашим ветеранам.
За словами Івана Фучеджи, це буде громадсько-патріотична організація соціальної спрямованості. Серед її головних завдань – надання соціальної матеріальної підтримки пенсіонерам М В С, сім'ям загиблих співробітників, захист їх прав і законних інтересів. Ініціативу підтримали всі присутні.
тридцать один год, как я на пенсию ждал, когда же?
тридцять один рік я чекав на створення цієї організації. Я задоволений, у мене навіть прилив сил. Я сподіваюся, що нас не забудуть.
В ході бесіди на зборах були озвучені і наболілі питання, що хвилюють більшість ветеранів. Серед них повернення соціальних пільг пенсіонерам М В С, санаторно-курортне лікування в здравницях республіки і не тільки.
Сегодня мы нашли понимание.
Сьогодні ми знайшли розуміння у ветеранів Кам'янського Р В В С. Упевнений, в найближчі місяці ми сформуємо республіканську ветеранську організацію, яка принесе користь нашим пенсіонерам, ветеранам.
Подібні організаційні збори пройдуть по всіх районах республіки.
Перевірити досьє громадянина, наявність у нього зброї, дозволу на неї, неоплачені штрафи і багато іншого. Тепер співробітники міліції можуть дізнатися це за допомогою телефону. Фахівці М В С розробили і протестували єдину інформаційну систему «Атлас». Про те, як вона працює, чи може пересічний громадянин отримати до неї доступ, дивіться далі.
База Міністерства внутрішніх справ в телефоні. Інформаційна служба «Атлас» об'єднала в собі різні дані відомства. У співробітників тепер буде мобільний доступ до оперативної інформації. Першими систему випробували співробітники ДАІ.
Сотрудник подразделения может проверить по данной системе любое лицо, являющееся участником дорожного движения, либо гражданина, проверить по базе лицо, является ли госдолжником, имеются ли неоплаченные штрафы, а также проверить.
Співробітник підрозділу може перевірити за даною системою будь-яку особу, яка є учасником дорожнього руху або громадянина, перевірити дані за базою обличчя, чи є дана особа держборжником, чи є неоплачені штрафи, а також перевірити особу на знаходження в даний момент в розшуку.
Безпека системи гарантована тим, що працює тільки в мережі Ем Ве Ес. Отримати до неї доступ людині з боку неможливо.
Кожному співробітнику за мотивованими рапортами будуть видаватися логін і пароль, за які він несе свою персональну відповідальність. У разі будь-якого витоку інформації дана особа буде притягнута як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності.
«Атлас» стане єдиним джерелом оперативної інформації для співробітників підрозділів Ем Ве Ес. Використання бази даних буде розмежовано за напрямками діяльності та за рівнем доступу. Так, наприклад, державтоінспектор зможе дізнатися, чи не залучався водій раніше за подібне порушення, а у співробітників управління карного розшуку буде оперативний доступ до інформації про підозрюваного. Найближчим часом працівники ДАІ почнуть використовувати нововведення в роботі. Надалі планують відкрити мобільний доступ до програми співробітникам Пе Пе Ес, дільничним і оперативникам карного розшуку.
Прибутки і збитки муніципальні підприємства звітували про підсумки роботи за дев'ять місяців цього року. Відкриття сміттєсортувальної лінії, відновлення виробництва тротуарної плитки тощо. Усі результати дивіться далі.
Дорожнє управління за дев'ять місяців сімнадцятого відновило виробництво тротуарної плитки. Зараз докладає всіх зусиль, щоб бути конкурентоспроможними на ринку. Вперше за п'ять років брали участь у міських тендерах на загальних підставах. Говорити про запаси поки рано, не вистачає вільних обігових коштів, однак в планах закупити необхідну кількість бітуму і інертних матеріалів для початку роботи в дві тисячі вісімнадцятому.
Предприятие получит прибыль нарастающим итогом к концу года порядка трёхсот тысяч рублей.
Підприємство отримає прибуток наростаючим підсумком до кінця року близько трьохсот тисяч рублів.
В настоящий момент благодаря хорошим погодным условиям продолжается выполнение программ дорожного фонда и работы на сторонних объектах.
На даний момент завдяки хорошим погодним умовам триває виконання програм дорожнього фонду та роботи на сторонніх об'єктах.
Позитивні показники у нової сортувальної лінії твердих побутових відходів. Відкрилася вона близько місяця тому, а ефективність явна. В тестовому режимі вдається не тільки працювати без збитків, а й істотно економити. За словами глави держадміністрації, влітку обсяг продажів збільшиться. Зараз майже вся продукція реалізується в Придністров'ї. Скло та пластикові пляшки планують експортувати в сусідні країни.
Практически вся продукция реализуется на
Практично Вся продукція реалізовується на території Придністров'я, на Ем Ем Зе, консервна банка, картон – місцеві фірми, пластикові пляшки, ведуться переговори з Кишиневом і Україною. Скло буде реалізовуватися на території Молдови.
Також з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року двірників переведуть до структури ЖУК Тирасполя, як і було раніше. Це дозволить не просто посилити контроль, але й мінімізувати витрати на обслуговування дитячих майданчиків. Створять окрему бригаду з викошення трави на прибудинкових територіях. Глава міста підсумував, таким чином за спецавтогосподарством залишається лише вивезення твердих побутових відходів та утилізація їх на полігоні.
В рамках курсів підвищення кваліфікації вихователів групи продовженого дня в Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі пройшов семінар з вивчення позитивного досвіду щодо організації вільного часу дітей початкових класів. Як ліцей зустрічав своїх гостей і що входило до програми, знає Олександрія Логвінова.
Насичена програма семінару в Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі складалась з двох частин – теоретичної та практичної. Гості – вихователі груп продовженого дня тираспольських шкіл та майбутні працівники освітянської ниви, студенти Придністровського держуніверситету. Головна тема заходу – як з користю організовувати вільний час учнів початкових класів. У ліцеї щодо цього є певні напрацювання.
Хочу сказати, що наш освітній заклад, ліцей-комплекс, є якраз базою практики з багатьох напрямків роботи. Це і вчителі української мови, це і вчителі початкових класів, також математики. Ну і сьогодні ви побачили, що це саме групи, вихователі групи продовженого дня.
Вчителі ліцею ділилися своїм досвідом і намагалися показати якомога більше методів і форм, які самі вже не один рік практикують.
В учнів ми виховуємо любов до іншої культури, повагу, перш за все, один до одного, знання мов, пісень, слова, тобто діти багато вчать, вони стають культурними, перш за все, спілкуються один з одним і поважають і молодших, і старших, і один за одним ніби як дивляться, допомагають один одному. Ми дуже любимо такі виховні заходи.
Як зацікавити дітей у вільний час, учителі ліцею показали і на практиці. Провели справжній майстер-клас з виготовлення новорічної іграшки та екскурсію до театру-музею Шевченка. Особливо вразили гостей кілька підготовлених виставок з роботами як дітей, так і вчителів закладу.
Ми були на всіх заходах, які проходили у межах семінару для педагогів групи продовженого дня. І було дуже цікаво, тому що ми почули важливі аспекти у У об'єднанні дітей і школи, їх батьків, і цей зв'язок він є нерозривним і дуже важливим.
У таких заходах, відзначають вчителі, дуже важливо почути оцінку своєї роботи і обмінятися безцінним позитивним досвідом, тому що саме це є основою для успішного виховання і розвитку школярів.
І це все з інформаційним оглядом подій вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!